Вітаю вас, друзі, на каналі. Де я міг сьогодні сидіти в хаті? Обов'язково мусив піти в той ліс, де ми вчора знайшли дві бойові сокири. От камаради вже визначили, що це бойові сокири, вони тільки от сперечаються, чи це козацької епохи, чи епохи Київської Русі. Ну, фактично, це, це круті знахідки. Ну, тож я сьогодні не міг не витримати, тобто як, не, не міг витримати і, і поїхав копати. Але не так сталося, як гадав, сніг виявився більшим, ніж я думав. Ні, Аська, моя, моя Аська пробиває, я вже знайшов дещо. Але я забуксував машиною, моя четвірочка е, через свій задній привід сіла, хоча там дві каменюки такі серйозні всадив назад, але сіла, і я газував, газував, перегрів машину, трошки вигнав тосол. Але, але добре, я вийду, я зараз якихось друзів знайду, мене випхають. Забіг на годинку, буквально на дві годинки покопати, бо то треба буде машину витягати. От, була вже знахідка, швидесенько, я думав срібло, йолки-палки, я думав срібло. А це дві алюмінієві копійочки українські дев'яносто четвертого року. Але монеточка, на початок добре. Добре, друзі, залишайтесь на каналі. Черговий раз тьохкає серце. От, думав срібло. Не, то щобота, щобота, якась дівчинка щобота чи з чого загубила. Ну, це щось супер сучасне. Ну, але знахідка. Добре, друзі. До зв'язку. Так, друзі, ще одна монетка і ще одна українська. І ще одні дві копійки, і ще одні дев'яносто четвертого року. От вона перша, от вона друга, щоб ви не сумнівалися. Це ж треба. Це ж треба, камради. О, супер. До зв'язку. Так, друзі, подивіться, яка, яка краса довкола мене. Просто чудовий ліс. Просто чудовий зимовий ліс. Тільки заради цього варто було піти покопати. Бо, в принципі, це єдиний позитивний момент, який сьогодні був на копії. Я ходив приблизно дві години, ну дві монетки, якусь е, ультрасучасну фігню на чоботи. От, друзі, сніг сипе, і це, це означає, що найближчих два тижні я вже копати не піду, вже треба докінчити ту роботу, що я розпочав. От, е, фактично показувати не буду, що, тільки поділитися своєю думкою про те, що от моя, моя дружина зранку дуже не хотіла мене пускати на коп. Ой, як вона мене просила, не їдь, багато снігу, забуксуєш. Як в воду дивилась. Я, коротше, я, коротше, забуксував. Вже мене витягнули, такий мій друг Славік Турчин. Славік, привіт, дякую тобі. Я, я, я позвонив йому, він мене витягнув.
Фактично допоміг, випхав мене. Е, от. Отже, дружина, як правило, має таку чуйку, як я називаю. Вона серцем відчуває, коли мене десь чекає небезпека. Спрацьовує якийсь такий материнський інстинкт в неї. От, і вона просила мене, і ну, вона мене не пустити не могла, але просила. Така вже, така вже жіноча натура. В своїй любові вона так застерігає нас від небезпек. Але я пішов, і я думаю, що е, там дев'яносто відсотків камрадів зробили б так само, тому що е, така вже натура чоловіча. От. І я пішов і забуксував, і мене витягли, і я з успіхом вибрався з, з труднощів і небезпек, які сам собі створив. Але порцію адреналіну отримав, як завжди. Е, тому що два рази заблистіло щось в землі, я думав, три рази заблистіло щось в землі. Два рази я, е, я думав, що це срібна монета, раз думав, що срібна ювелірка. От, друзі, до місця, на якому ми вчора були з камрадом, з Іваном, я не дійшов, я злякався, тому що, по-перше, сам, по-друге, ліс змінився, я не бачив ні слідів, ні, ні в принципі, не, не проглядається. От, от дивіться, ну тут далеко не видно, все. Це краса, капець, краса. Краса просто, друзі. Воно завтра повіє вітер і, і, і зіб'є ці всі штуки, але сьогодні воно просто неймовірно, природа. Природа просто неймовірний художник. Просто балдеж. От. І сьогодні я вже туди не пішов, бо, бо злякався, досить мені. Одне діло заблукати троїм, одне діло одному. І я так покрутився на краю ліса, пару пробок підняв і, і вже їду, друзі. Добре, друзі, дякую тим, хто дивився і додивився до кінця, бо то сумно було на таке дивитися, але е, хто не підписався, підписуйтесь на канал. Дякую, друзі, вам, що ви у мене є. Хай щастить вам. Мирного неба вам, друзі.